Діти, продовжуємо. Вибило мене з... Тому ми продовжуємо. Я множила на 3, у мене вийшло 69, і 60, 90 мінус 69 буде 23. 2, 3,21 23. І записуємо відповідь. 3,21 23. Ось так. Працюємо, діти, далі. Наше четверте рівняння. Ні, третє, вибачаюсь. Наше третє рівняння буде ось такого плану. 4,1 помножити на 2 мінус 3х дорівнює 12 мінус 12,3х додати 3,8. Розкриваємо дужки, діти. 4,1 помножити на 2 мінус 4,1 помножити на 3х. Діти, хто може виконати, ми з вами досить часто таке постійно виконуємо таке усно, але зараз я прописала для того, щоб було більш зрозуміло. 8,2 мінус 12,3х дорівнює 12 мінус 12,3х і мінус 3,8. Збираємо невідоме і відоме. Так, ми бачимо, що вони стоять в різних рядочках, вони в різних сторонах рівняння, вони взаємознищуються. Так, тепер зводимо відоме. 12, 0х дорівнює 12, можна зробити 12 мінус 3,8 і мінус 8,2. 3,8 плюс 8,2 у нас буде 12. 12 мінус 12 буде 0. І ми згадуємо, що х у нас буде будь-яке число. Будь-яке число помножити на 0 буде 0. Записуємо, діти, відповідь будь-яке число. Відповідь будь-яке число.
Так. І продовжуємо з вами працювати з рівняннями з модулями. Номер 26. Перше наше рівняння буде рівняння модуль х плюс 3 дорівнює 6. Переносимо 3 з протилежним знаком. 6 мінус 3, модуль х дорівнює 3. І тоді ми модуль розкриваємо з протилежним знаком або з таким самим знаком. Х дорівнює мінус 3 або х дорівнює 3. І у відповідь записуємо два числа. Відповідь мінус 3 і 3. Так, друге записуємо наше рівняння. Модуль х додати 3 дорівнює 2. Переносимо з протилежним знаком. Модуль х дорівнює 2 відняти 3. Модуль х дорівнює мінус 1. Нагадую вам, що модуль – це відстань від початку відліку до точки, що зображує число. Модуль не може бути від'ємним числом, тому рівняння розв'язків немає. Х не має розв'язків. Давайте я хотіла написати х належить порожній множині, але ми ще такого з вами не знаємо. Тому я пишу немає розв'язків. Так, відповідь нема розв'язків. Так. Третє. Третє рівняння, діти, записуємо модуль 2х мінус 5 плюс 3 дорівнює 8. Звільняємо модуль 2х мінус 5 дорівнює 8 мінус 3. Модуль 2х мінус 5 дорівнює 5. І розкриваємо модуль з тим самим знаком та з протилежним. 2х мінус 5 дорівнює мінус 5 або 2х мінус 5 дорівнює 5. Так, ми отримали з вами два лінійних рівняння і будемо їх розв'язувати. Переносимо 5 з протилежним знаком. Мінус 5 додати 5.
2х дорівнює 5 додати 5. Так, два рівняння і знак або. 2х дорівнює мінус 10 і 2х дорівнює 10. Діти, подивіться, будь ласка, зараз я зробила типову помилку, яку дуже часто ми робимо. Мінус 5 додати 5 буде 0, а не мінус 10. І я у вас на уроках досить часто запитую, ви мені якраз відповідаєте так. Так, друге рівняння розв'язано правильно. 2х дорівнює 0. Виконуємо ділення на 2, буде 0. Х 0 поділити на 2 буде 0. 10 поділити на 2 буде 5. Х дорівнює 5. Таке рівняння має два корені. Відповідь 0 і 5.